У світі природи існує безліч дивовижних явищ, одне з яких є груша у пляшці. Дуже інтересна тема. Як запихнути грушу у пляшку? Це процес вирощування груші у середині пляшки. Це справжнє диво природи, яке поєднує в собі красу і витонченість. Щоб виростити грушу у пляшці, потрібно терпіння і майстерність. Занурюємо грушу у пляшку, створюючи для майбутнього плоду унікальні умови росту. З кожним днем груша всередині пляшки набирає соковитості і аромату. І ось настав момент істини. Груша зріла. Будемо знімати пляшку і будемо робити наливку. Ось не зривається. Але груша у пляшці вже є. Сильніше потягнув і грушу, що залишилася у пляшці. Ось на дні видно грушу. Ось тут гарно видно, яка груша усередині пляшки. Вона не зовсім така, як на дереві груші. Може тому, що пляшка темна. Не було в мене світлої пляшки. Ну, але нічого, вона, бачу, стигла, розмірів вона набрала. Тепер залишилося нам залити гарної горілочки і почекати, нехай настоюється.